Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пролунали вибухи під час повітряної тривоги у КИЄВІ. Ракетоносії кинжалів були у небі. Наразі невідомо, куди влучили, чи це працювала П П О, чи це просто розмінувальні роботи, яких після останніх атак по столиці вистачає. Втім, цікавий той факт, що коли борт Міг тридцять один К пішов на посадку на аеродром, невідомі добровольці з П З Р К нанесли ураження пташці окупантів. Пілот встиг катапультуватися, міг згорів. Потужний вибух на весь аеродром. Літак протаранив ангари з ракетним озброєнням, десятки загиблих, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Зазначимо, за останні дні росіяни здійснили декілька наймасовіших обстрілів України з початку повномасштабного вторгнення, пише Тетяна Ніколаєнко, Цензорнет. З самого початку двадцять дев'ятого грудня росіяни запустили понад сто двадцять ракет різних типів та понад двадцять безпілотників по об'єктах інфраструктури та житлових кварталах українських міст. другого січня українські сили П П О знищили сімдесят два ворожі повітряні цілі, зокрема десять аеробалістичних ракет Х сорок сім М два «Кинжал». Внаслідок атаки двадцять дев'ятого грудня загинуло двадцять дев'ять киян. другого січня теж були жертви, протягом другого – вісімнадцятого січня інші області теж не менше важливі. Але якщо про жертви, принаймні цивільні, ми знаємо. Якщо про влучення у пологові будинки, багатоповерхівки, торгові центри, влада говорить вголос. Якщо про ураження критичної інфраструктури, ми здогадуємося по відсутності світла, води, тепла у домівках, то про ураження воєнних об'єктів ми не знаємо подробиці ніколи. Цей текст теж буде не про те, що уразила, а про те, наскільки в нас надійно захищена інформація про воєнну інфраструктуру. Будьмо чесні, росіянам не треба був Google, вони зайшли в Україну за картами доріг Другої світової. Автор бачила це наочно, перебуваючи місяць в окупації. В росіян є вся інформація про наші воєнні підприємства, які працювали за часів ес ер ес ер, так само і про критичну інфраструктуру. Ми пам'ятаємо, як у березні дві тисячі двадцять другого року було ракетно-бомбовим ударом знищення виробничої потужності ка бе «Луч» у КИЄВІ. Через місяць, п'ятнадцятого квітня, Укроборонпром підтвердив повідомлення, що росіяни завдали удару по цехах Д П Жулянський машинобудівний завод «Візар», розташований у Київській області. Цей завод виробляв комплектуючі до крилатих ракет «Ера триста шістдесят» протикорабельного комплексу «Нептун». тридцятого липня Р Ф обстріляла територію заводу Малишева, що спеціалізується на випуску та модернізації важкої і легкої бронетехніки. Це був не перший обстріл. дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять другого року росіяни завдали удару по цехах Мотор Січі, попри те, що власник заводу продовжував їм постачати комплектуючі вже під час війни, за що був затриманий ес бе у. Звісно ж, заводи мусили змінювати свою локацію, щоправда, по деяких з них прилітало одразу після запуску. Тут найперше не можна виключати людський фактор і конкретних зрадників. Автору за останній місяць довелося чути, як на один аеродром прилетіло саме у той ангар, де мало стояти пальне, і тільки якимось дивом за дві години до того його звідти вивезли, а на інше підприємство критичної інфраструктури шпигунка зайшла у вигляді Прибиральниці від клінінгової компанії. Влітку цього року були знищені потужності одного з приватних виробників дронів, які мали полетіти на сорок кілометрів. І якщо другого січня наші сили П П О працювали як боги, то двадцять дев'ятого вдалося врятувати не всіх і не все, на жаль. Незважаючи на атаки ворога і набіги Держаудитслужби, виробничі потужності оборонно-промислового комплексу цього року зросли втричі, а по окремих напрямках у десятки разів. Про це двадцять сьомого грудня на брифінгу повідомив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін. За даними міністерства, нині оборонно-промисловий комплекс України охоплює п'ятсот підприємств, на яких задіяно триста тисяч працівників. Попри бойові дії, економіка нашої країни розвивається, і О П К робить свій вагомий внесок з чотирьох і дев'яти відсотків зростання В В П України, півтора відсотка дала оборонна галузь у дві тисячі двадцять третьому році, йдеться у повідомленні міністерства. Виробництво на державних підприємствах у грошовому еквіваленті зросло на дев'яносто два відсотки порівняно з дві тисячі двадцять другим роком, становить понад сімдесят дев'ять мільярдів гривень, повідомив генеральний директор А Т «Українська оборонна промисловість» Герман Сметанін. Це понад шістсот тридцять сім тисяч одиниць виробленої і відремонтованої продукції, що становить одна тисяча сто сімнадцять відсотків від минулого року. Слід зауважити, що деякі з підприємств робили релокацію і відбудову без допомоги уряду. Їм в цьому скоріше допомагав цех, за яким бігало ДАСУ і кричало, що вони незаконно мають три відсотки прибутку, бо його забули включити у триста тридцять п'яту постанову. В результаті аудиту ДАСУ було порушено сорок чотири провадження, але головне не це, а те, що ДАСУ навіщось вимагало від деяких виробників В П К документи про реальне розташування складів, виробничих потужностей та співвиконавців договорів. Але це не найгірше. В Україні досить просто знайти дані про багато підприємств. Для цього навіть і не треба особливо лізти у відкриті реєстри. В деяких випадках Google видає значно більше інформації. Зараз у Міноборони просять змінити постанову Кабміну, щоб під час публічних закупівель не оприлюднювати дані щодо виконавців договорів, і це логічно з міркувань безпеки армії, але захищаючи тилові закупівлі Кабміну та С Б У, треба було б ще сильніше дбати про оборонку. Натомість головний сюр полягає у тому, що є сайти, де можна побачити всіх підрядників і контракти державних воєнних підприємств. При цьому, як виявилося, багато хто взагалі не знав, що такий треш можливий. На десятому році війни, виявляється, скласти боєприпаси ялинкою і сфоткати на білому фоні для листівки – це загрожує безпеці. А от відкрита інформація про виробника – це нормально, це приблизно як спорядити бійця, а замість бронежилету одягти на нього паперову мішень білю. Для того, щоб вирішити цю ситуацію, достатньо просто обмежити доступ до інформації про таких виробників, але, здається, хтось чекає зворотніх наслідків, бо насправді російські ракети летять дуже точно. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.